Бачиш карпа?
Ні.
І я не бачу. А він є. Здорово! Ви на каналі Рибізор, і з вами знову я, Тарас Рибака. Наші хлопці продовжують інспекцію платних ставів України. І сьогодні ми нарешті дізнаємось, чи вдасться їм хоч щось вполювати, і чим смачненьким вони сьогодні нас здивують. Отож, слова хлопцям. Прийом! Здорово, Тарасе!
Здорово.
Сьогодні ми приїхали під Обухів.
Село Перше Красне.
Червоне Красне. Село Червоне Красне.
Що червоне красне?
А, тю, перше красне.
<laughs> Червоне червоне или красне красне.
Ну, ви поняли. Червоне, червоне.
<laughs>
Короче, село Червоне Перше, да?
Да, да. Пла- пла- платний ставок біля села Перше Красне <laughs> чи Красне, як хочете.
Червоне Перше. Червоне Перше. Як хочете.
Воно, воно на картах і, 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 і красне, і червоне по-різному на картах, тому.
Місце рибне. Але вода, ну, бачите, ну, звичайно, синя.
<laughs>
Ну, коротше, е- називається ставок "Місце рибне".
От, да.
Сьогодні спробуємо тут щось спіймати. <laughs> Нарешті.
Маємо великі надії.
Нарешті.
От такий цивільний, як бачите, ставок. Одразу скажемо, що дуже-дуже такий класний ставок.
Да-да-да, але ми вам все покажемо, розкажемо, не, не забігаємо вперед.
Все далі, все буде далі. Ага.
А ви поки чекайте, підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте коментувати наші відоси. Бо чим більше ви ставите лайків і коментів, тим більше шансів у нас зловити якусь рибу.
Це пряма.
Ваша, ваш обов'язок допомогти нам.
Да.
<laughs> Тому тримаємо кулаки і починаємо.
Пряма залежність. О. На карася.
О! Давай, давай.
О, он.
Оно, ну. Ну от как вот работать в такой обстановке? Якби ти був карпом, що б ти робив?
Спав би.
<laughs> Ну. Так, друзі. Денис у нас відповідальний за смаколики для нас. Це буде трохи пізніше. А я відповідальний за смаколики для риби. Настав час годувати і тягати. Так, значить, в раціоні у нас сьогодні сипуха гейзер. Така вона бісквітного смаку.
Так, засипаємо, значить, сипухи. Потім додаємо, кажуть, тут дуже добре реагує на часник. Додаємо трохи чесночної сипухи. Оскільки ми ловимо на пелець крильовий, додаємо пелицю. Так. Потім додаємо подріблених зернових. Рибка, рибка любить зернові всякі принади. Так. Щось у нас тут якась суєта, але непевна. Не клює риба, як мужик. І заправляємо все це діло коноплею для того, щоб у риби підвищився метаболізм, щоб вона не насичалась нашою прикормкою. І ще додамо такого крупного пелицю, теж крильового смаку, щоб трохи затримати рибу на точки. Так. Додаємо ще антарктичної креветки для аромату. Так. Заливаємо все це водичкою. Так, небагато. І додамо ще, у мене десь тут був трохи антрактанту. Антрактанту. Активатор кльову, коротше кажучи. Теж небагато, трохи.
Коротше, ти додаєш все, що в тебе було.
О, у нас покльовка! Давай, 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 давай.
О! О, може, що і є.
Друзі, в прямому етері у нас покльовка, але, мабуть.
А може і нема. Хибне.
А ну, що по відчуттям?
Ні, нема.
Щось дибає, дрибає.
По відчуттям нічого нема.
По відчуттям нічого немає. Так, ну, друзі, галяк. Іди пере, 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 перевдягай.
Перевдягай.
Так, ну і, коротше, все це діло добре перемішуємо. І чекаємо, поки, поки трохи настоїться. І будемо годувати. Може, хоч щось припливе до нас, бо вже неможливо це терпіти. Але тут дуже гарний став. Нам все подобається. Гарна така вимостка. Можна добре розмістити родпод. Ну, можна і з берегу ловити, якщо нема якихось родподів, можна звичайні тички.
Ну, коротше, все це діло ми вам потім розповімо більш детальніше, трохи згодом. А поки будемо надіятися на покльовку карасиків. Ну, направлення карп основне, але хочеться посмажити вже на природі карасиків. Ну все, чекаємо і годуємо. Коротше, друзі, якось все плачевно.
Мабуть, ми будемо знімати блок, блог, як не ловити рибу.
Знімати блог. <laughs> Блог з себе блог будемо знімати.
Мабуть, ми будемо знімати блог, як, як рибу не спіймати.
Ну що, має і такий бути блог. Що поробиш?
Ну, це вже зовсім не смішно.
<laughs> Ви тільки не відписуйтесь, правда, ми колись піймаємо, <laughs> ми колись піймаємо цього трофея або хоч щось. Зараз пообідаємо.
А, от що ми вміємо, так це обідати. <laughs>
Це точно. Ну, знаєте, як кажуть, коропова рибалка — це що? Це їсти, спати і чекати карпа. Оце в цьому і полягає коропова риболовля. Ну а як? Карп риба така. Якби ти був карпом, що б ти робив?
Спав би.
<laughs> Ну от. <laughs> От он не спить, собака сутула. Ну, коротше.
О, он.
Оно, оно. Пішов в сраку. Бик. Коротше, десь плюхається, не знаю, може, може нерест якийсь, може погода, може шмагода, може озонові дири, магнітні бурі, не знаю.
Магнітні бурі.
Ну,
Ну, але сьогодні зміна погоди, насправді.
да.
От, вчора була гроза,
Та прям ураган якийсь прям Києвом пройшовся.
і сьогодні похолодання. Тому, можливо, десь... Але насправді ні. Ми просто знімаємо блог, як не ловити рибу.
Як не ловити рибу? Пишіть в коментарях, хто не ловив.
<laughs>
<laughs> Я думаю, у нас таких буде багато.
Або ні.
Ну, бачите.
Або ми такі унікальні чуваки.
Ну. Коли дивишся блогерів, у них так все клює. Все так прям. Тільки закинув, тяне, закинув, тяне.
Угу.
А тут. До речі, всі кажуть, ой, платник, платник, типу, на платнику сто відсотків вилов. Ніфіга. Я вам так скажу, що, мабуть, на дикарі, да, мабуть, мабуть, на, на дикарі швидше впіймати рибу, ніж на платнику, бо тут вона така вибаглива тварина.
Третій платник, третій.
Рибина. Рибина тварина.
Ще в мене є в рифму одне слово, але не буду його називати.
<laughs> Ну, це таке діло. Напишіть свої рифми в коментарях на слово рибина. <laughs> Оце буде весело. Ну а що? Ми свої, ви свої. Трохи пограємо. Готуємось до обіду. На зв'язку. Все буде добре. Ну що, хвастайся, дорогий друже. У нас перша покльовка.
Ну що, друзі, поки, поки я вам жалівся, що ми не ловимо карасів, оце зробили перша покльовка от такого красавця.
О, ну такий грам триста, хороший карась.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Такий біленький-біленький, чистенький-чистенький. Дуже гарний.
Ну нарешті, зачароване коло знято. Це, мабуть, хтось нам лайк поставив на минуле відео. Тому більше лайків, більше лайків, друзі.
І цьому карасю лайк, будь ласка, ставте.
Скажи, скажи їм, скажи всім привіт.
<laughs> Привіт!
Привіт, привіт, я клюнув, я молодець. Ну що, з почином нас і розправляємо садок нарешті.
Зараз намочимо. Клас.
Ура!
Продовжуємо.
Ну що, друже дорогий, чим сьогодні будеш нас годувати?
Ой, ви знаєте, друзі, зроблю для вас откровення. Кожного разу ми з Кирилом домовляємось, що якщо наловимо карасів, насмажимо карасів, а про всяк випадок візьмемо щось інше. І от сьогодні ми готуємо щось інше. <laughs> Цього разу будемо смажити лаваші з м'ясом, з куркою, з сиром. Ну, такі смачненькі будуть. Насправді інгредієнти дуже прості. У нас було філе стегна, куряче філе стегна. Ми його замаринували в різних соусах. Ну, воно таке має бути дуже смачненьке, тому що маринувалося воно там годин вісімнадцять десь. Плюс філе стегна – це таке м'ясо, воно найм'якіше м'ясо і найсоковитіше, що може бути в курці. От. Та що у нас ще? Сам, саме лаваші, сир і якісь соуси, які в мене були вдома. Це гірчиця, такий гостренький соус, кетчуп і це якийсь, якийсь типу для салата Цезарь. От, ну, спробуємо з цих інгредієнтів зробити якусь пулю.
Дуже смачно. Курка дуже соковита. Це дуже просто, друзі, і смачно. Ну все.
Дивіться, друзі, біля кожного риболовного місця, навіть з берега, є отакі столики. Тобто ви можете сісти собі, пообідати, не відволікаючись від риболовлі. Дивіться, вони є кругом. І там, і отам. Ну, тобто, якщо ви навіть не замовляєте альтанку, ви можете розраховувати на якесь місце, навіть не брати з собою стільці, столи і все таке інше. Також є отакі таблички, які вказують нам на місце ві сі. І десь воно там знаходиться. Можете по цих вказниках знайти ось такі приховані туалети. Ну, прикольно. Не на дорозі, а десь так в затишку, в тіньочку. Можна посидіти, перепочити від жари. Також на території є отакі альтанки з мангалом. Якщо треба відпочити компанію, сім'єю, дуже запросто можемо це зробити. Також на водомі присутні такі прикольні домики.
Є на чотири особи і є якийсь один великий на вісім. Тобто можна не брати з собою палатку, замовляєте домик і собі гарненько відпочиваєте. Але треба бронювати заздалегідь, як завжди. Взагалі, дивіться, така територія тут гарненька. Можна грати в волейбол. Ну, коротше, не тільки рибалити, а ще й відпочивати з великим задоволенням. Дуже круто, все підстрижено, газон, все причесано. Дуже круто. Нам дуже подобається тут. Також тут ви знайдете будиночок з адміністрацією. Можете підійти і вирішити будь-які питання. Вам допоможуть, підскажуть і все розкажуть. А ще дивіться, який тут ландшафт. Якісь холми, дерева, ну дуже, дуже гарно. Такий прям краєвид, дуже прикольний. Ну, коротше, для відпочинку прям взагалі бімба. В альтанках все стандартно. Є лавочки, є столик. Все обнесено москітною якоюсь сіткою. В тіньочку. Ну, коротше, дуже прикольно. Плюс поруч мангал та ще один столик з лавочками.
Щоб ви розуміли, він у відчаї. Дістав, дістав вудку з, з поплавком і вже закинув, але все одно нічого не клює. Поплавок завмер на місці. Ми вже там кормили, ну, все як положено. Але поки що нічого. Карась, карась, пару слів про нашу рибалку.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Що, малий, ти, може, хочеш на волю? Далі у ставок? Давай ми тебе відпустимо. Друзі, ми його відпускаємо. Хай живе.
Отже, висновки. Були ми в селі Червоне Перше. Озеро називається МІСЦЕ РИБНЕ. Значить, що по кльову? Ну, в нас один карась, але, мабуть, це через погоду чи ще якісь трабли. Ми не знаємо. Ми спробували все, що, що могли. Черв, опариш, бойли, шмойли, попапи, шмопапи, все. Різні прикормки, нічого не взяло. Ну, це таке. Ми ж якби Інспектуємо в загальному колі, скажімо так. Що по рибі? Є карп, є карась, є амур і є хижак. Ну, в нас вже є то, що є. Вловили одного карася і на тому добре, не в нуль вийшли. <coughs> Погода, мабуть, нам завадила трохи. Що стосовно плюшек. Є альтанки, вони коштують шістсот гривнів. Є окремі будиночки, є на чотири людини, ну їх більшість там три-чотири, і є один якийсь там, ну ми десь там не бачили, на вісім людей. Е, коштують будинки в будень день тисячу чотириста, в вихідні дні тисячу шістсот. В цей прескурант входить безкоштовне рибальське місце і альтанка. Тобто, ну, може приїхати один рибак з купою людей, веселитися, ловити рибу, і все буде добре. Якщо ви не знімаєте альтанку чи е, будиночок, ви, в принципі, можете приїхати, як ми, ну, ми як завжди <laughs> їдемо на абум, ніколи нічого не замовляємо, приїжджаємо і, в принципі, бачите, ми е, встигли забронювати, не забронювати, як це правильно, вхопити, вихопити отаку непогану кладку. Тобто їх, он, бачите, є один, два, три, чотири. Тобто, ну, те, що не біля альтанки, ви можете сміло під берегом. Я вам показував, що є такі е, і столики, і лавочки є. Тобто все, навіть якщо ви ловите з берега, все облаштоване, все добре, все чітко. Вартість риболовлі п'ятсот гривень з людини. Якщо з вами один гість, він безкоштовний. Якщо більше, то за наступного гостя платите двісті гривень зверху. Якщо ви ще плануєте полювати на хижака, то ще триста гривень зверху. Тобто п'ятсот гривень за місце рибака і триста гривень ще зверху за ловлю хижої риби. Гарні краєвиди, підстрижені газони, все причесано, все класно. Можна відпочивати, просто навіть не рибалити, приїжджати і можна насолоджуватись озером, природою, всіма нашими українськими красотами, як то кажуть. Коротше, Рибізор рекомендує, ну а ви самі, як завжди, ставите оцінки. А також не забуваємо про коментарі, лайки, підписки. Коротше, ми чекаємо. Чекаємо. Е, для вас ми намагаємося робити все, ловити, але ну, вже маємо те, що маємо. Коротше, друзі, ми з вами, ви з нами. Вперед!